Ліга України. Агромат, технологія Агросвіт СумДУ. Сьогодні Гончаренко Андрій, тринадцятий, Бабинін Сергій, Вітальдара Макаєва, Олег Миронов, Чебиряк, Бондарчук, Савенко пробиває здалеку. Класне добивання може бути і на рідній арені. Всі домашні поєдинки саме в Джимакс арені зараз Володимир Кульматицький. Гострих моментів справа не доходила. Зараз момент Кульматицький під правою пробиває низом. Чудовий постріл грою. Ну, побачимо, як буде далі. Руслан Савенко зараз е, переграв. Переграв там сам себе. Руслан Савенко цим фінтом. Передача на ворота і гол! Забиває технологія. І зараз вдається відзначитися. Вдається зараз забити. Гончаренко Андрій влучає. Ось одна помилка на власній половині поля обернулася. Моментами Агромат забуває про оборону, чесно кажучи, і тут е, не дограє деяких епізодів. Зараз е, є можливість. Це нам здавалося, сам Мисловський грав. Зараз удар здалеку. Бондарчук. Кову реалізацію своїх моментів, своїх е, нових можливостей. Передача зараз е, сам на сам. І шанс два нуль. два нуль стає рахунок. Технологія Агросвіт відзначається. Вдається Роман Дробний вийшов віч-навіч і реалізує цю можливість. Роман Дробний зараз два м'ячі. Два м'ячі. Зараз Андрій Барсук. Двох прокинув, третього обійшов. Ще раз Барсук. І пробиває. І ось цю динаміку відчути. Удар здалеку, добивання немає. Андрій Барсук зараз сильна точна передача. Контратака для технології Агросвіт. Зараз один в один. Удар. Коваленко. Ільдар Макаєв не брав свої хвилинної перерви. Тайм-аут, удар здалеку Коваленко. Добивання може бути. Який момент. Дачу. Можна пробити. Пробиває. І перед собою Балух немає добивання. Ще одна спроба з правої ноги. І цей пас Нечай. Нечай можна грати. два в два. І під ліву пробиває в ближній кут. Знову Борсук. Передача на флангу. Нечай сам на сам. І забиває Нечай. два один. Максим Нечай оформлює свій дебютний гол в новій команді за чотири секунди до завершення першого тайму. Максим Нечай. Дуже важливий гол для нього, для команди. Гол роздягальний від Агромату два один. чотири секунди до завершення.
Другий тайм нашого матчу Агромат. Технологія Агросвіт один два. Рахунок гол. Не пробиває Андрій ще далі, Нечай. Дуже довго пробиває і поруч. Поруч зі стійкою. Максим четвірка на сьогодні. Зараз передача Бабинін. Пробиває і Тарас Коваленко виймає. Чебиряк ще далі. Непоганий пас і простріл. Надається замкнути лише зараз. І який момент справжня вперед. До речі, Довгополов Денис з'являється. Це зараз момент і класна гра. Класно зараз. Андрій віддавав передачу і тут е, удар Сікаря. Ходить. Зараз Леофан Савенко. Передача Чебиряк з льоту. Не спіймав, як хотів, але ліворуч Руслан Савенко можна обігратися, але зараз передача ще далі. Не влучає. Сук. Матицький. Передача Борсук пробиває з лівої удар. Руслан Савенко пропускає зараз суперника. Можна цим Нечай. Всі п'ятірці. Борсук пробиває ближній кут. Цей удар з'являється на фланзі. Савенко, Нечай. Ще далі. І зараз а, пенальті. М'яч влучає в руку. Пробиває сильно і забиває Максим Нечай. два два. два два стає рахунок. Вгадав цей удар Євген, але Максим Нечай відзначається. Рахунок стає рівним. Агромат оформлює свій другий гол.